SDV CONSULTING. Надійка, як завжди, нас поправляє, але ми не забуваємо, що я з Житомирської області, що я маю діалект нещирої, але впевненої української мови. Так? Так. Ну, суть не в тому. Будь ласка, люди добрі, не ведіться на всяку херню з приводу, що ви купляєте машини з Кореї, переказуєте по 12, по 5 тисяч доларів. Повірте, дуже багато людей, навіть, що я був здивований, великі, великі керівники в Західній Україні повелися на всяку фігню. Так що не ведіться. Друге, повірте, нема тьотки, дядька, брата, ще кого, де за кордоном вам перерахує мільйони, бо вже помирає і там треба негайно ваші документи і же ваші карточки. Дуже багато аферистів є тепер з Приватбанку, де вашими рахунками розраховуються за мобільні телефони, за всяку річ. Надійка, що ти скажеш нашим підписникам?
Будьте обережні, працюють шахраї, і краще запитати в юриста, в адвоката, в компетентних осіб, перевірити все, а тоді вже заключати договори і робити якісь дії.
Ну і ми ще раз вам кажемо, будь ласка, чуда не буває. Повірте нам на слово, за багато років, а вже ми практикуємо більше 15 років щоденної праці в адвокатурі, я ще не бачив випадків, де вам звалились мільйони гривень чи доларів в ваші кармани. Чи транспортний засіб ви купили за півціни. Так не буває.